Освіта має велике значення в житті кожної людини, тому необхідно з неабиякою увагою підходити до вибору вищого навчального закладу. Студенти Академії муніципального управління – це майбутні фахівці для органів місцевого самоврядування та органів державної влади. Академія включає в себе п'ять факультетів: економічний, юридичний, факультет менеджменту, управління міським господарством та довузівської підготовки. Крім цього, при академії діють науково-навчальний інститут регіонального управління та місцевого самоврядування, а також коледж міського господарства. Працівники академії – це доктори наук, професори, доценти та висококваліфіковані викладачі.
Специфіка нашого вузу полягає в тому, що він готує кадри для органів державної служби та місцевого самоврядування. Це і юристи, і економісти, і менеджери, які знайомі з умовами державного управління, умовами місцевого самоврядування. Всі студенти проходять практики в районних державних адміністраціях, в міській державній адміністрації. І багато хто з них, це більше сімдесят відсотків, отримують роботу після закінчення нашого вузу.
Мене звати Єгор, я студент Академії муніципального управління і мрію стати державним службовцем. І академія мені в цьому всебічно сприяє. Після другого курсу я маю змогу проходити практику в органах державного управління, а також в органах місцевого самоврядування, що є важливим аспектом у подальшому моєму працевлаштуванні.
Після закінчення академії студенти отримують посвідчення державного службовця, завдяки якому можуть легко працевлаштуватися в органах державного управління та місцевого самоврядування. Саме завдяки висококваліфікованим кадрам державного управління Україна розвивається.
Ми робимо все можливе для того, щоб сучасні методи навчання, кращі спеціалісти, які є в місті по тим спеціальностям, які ми, яких ми готуємо, вони працювали у нас.
Це державний вищий навчальний заклад системи Міністерства освіти і науки України, акредитований за четвертим найвищим рівнем акредитації в державі. В академії конкурентноздатний кожний факультет, кожна кафедра. Тому і наші випускники конкурентоздатні на ринку праці.
Наша академія співпрацює з провідними навчальними закладами Європи. Ми маємо можливість вивчати польську мову та, здавши іспит, поступити на денну або заочну форму навчання до польських університетів. Після закінчення навчання ми отримуємо диплом як державного, так і європейського зразків. Також академія пропонує студентські програми, де студенти мають можливість не лише відвідати найкрасивіші міста Європи, а також ознайомитися з практикою муніципальних служб за кордоном.
При академії діє коледж міського господарства. Відразу після закінчення коледжу студент автоматично переходить на третій курс навчання в академії.
При академії діє військова кафедра. Починаючи з третього курсу, студент на свій вибір може здати вступні іспити до Національного університету оборони України. Після закінчення військової кафедри студент отримує звання молодшого лейтенанта, що дає змогу продовжити свою кар'єру у воєнних органах України.
Значна увага в академії приділяється культурному та фізичному вихованню молоді. Окрім предметів, студенти відвідують різноманітні секції, які допомагають їм розвиватись у різних напрямках. Активно діють студії бального танцю, вокалу та театральна студія. А спортивні заняття допоможуть підтримувати відмінну фізичну форму.
У нас в академії діють різноманітні спортивні секції, що допомагають студентам розвиватися як особистості. Серед них є волейбол, баскетбол, настільний теніс, а також е, тренажерний зал.
Завітайте до нас і станьте учасником студентського життя, наповненого стрімкими та цікавими подіями. Навчання в Академії муніципального управління – це надійні інвестиції у вашу майбутню кар'єру.
Ми дуже раді кожному студенту в нашій академії. І я переконаний, що ті діти, які стають частиною нашої сім'ї, вони отримують у нас тут і затишок, і повагу, і любов.
Вчитися в такому навчальному закладі – це те, про що я завжди мріяла.
Завдяки Академії муніципального управління я маю впевненість у завтрашньому дні.
Наша академія – це велика дружня сім'я. Запрошуємо і вас!